Риба з яблуками наповнює наші легені приємним ароматом, а уста незабутнім смаком. Ця рибка просто в роті тане. Риба з яблуками зникає зі столу за один присід. Приготуємо рибку з яблуками разом з нами. Як а легко й просто. Для такої смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Рибу можна взяти будь-яку, а ми ж сьогодні беремо хек. Найкраще брати морську рибу. Для панірування нам потрібна манка дві-три столові ложки. Рибу гарно миємо, чистимо і розрізаємо на ось такі шматочки. Рибу замаринуємо. Приготуємо маринад. У чашу наливаємо дві ложки столових олії, наливаємо столову ложку соєвого соусу, чайну ложку без гірки солі та ще по чайній ложці, чорний мелений перець, коріандр і стільки ж гірчиці. Все змішуємо, перемішуємо. Кожного кусочка змазуємо в соусі із усіх сторін і всередині теж. Маринуємо рибу хвилин п'ятнадцять-двадцять. Час від часу її змішуємо, перемішуємо. Тим часом підготуємо лимона. Із половинки лимона видавимо соку, а іншу половинку лимона розріжемо ось на такі часточки, на такі ось тоненькі кружечки. Моркву наріжемо на щонайтонші ось такі кружечки. На кружечки, на кільця розріжемо і ріпчасту цибульку. Форму для запікання щедро змазуємо вершковим маслом та викладаємо цибулю і кружечки моркви. Цибулею та морквою застеляємо усе дно посудини для запікання. Замаринувалася вже й риба. Ще її раз змішуємо, перемішуємо і паніруємо у манці.
Рибку викладаємо животиком доверху. Будемо сюди поміщати часточки яблучок. Яблука розрізали ось на такі часточки і викладаємо і всередину рибки, і навколо рибки. У маринад, в якому маринувалася рибка, виливаємо сік із половину лимону і це все змішуємо. І ось цим маринадом уже із лимонним соком поливаємо яблука рибку. Розігріваємо уже й духовку до ста вісімдесяти градусів. Увесь маринад виливаємо та ще викладаємо поверх рибки лимонні часточки. Ставимо таку смакоту у розігріту духовку і будемо випікати хвилин двадцять п'ять-тридцять до золотистої шкірочки. Рибку у духовку ставимо посередині духовки. Нехай випікається. Виймаємо рибку із духовки. Апетитно пахне на всю хату, аж слинка тече. Будемо подавати її до столу. Ви такої смачної рибки ще не їли. Підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Та поставте нам вподобайку, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Таку рибку з яблучками і не стидно до святкового столу подати. Смачна риба. Яблука рибі надали ніжний, екзотичний смак. Це так смачно, це просто космос. А лимонний сік усунув зайвий рибний запах. І це так смачно. А щоб риба була ще смачніша, то ми поливаємо соусом, який утворився під час запікання. Друзі, а що ви додаєте до рибки, щоб вона стала ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Поділіться у коментарях своїми секретами приготування морської риби. Приготували рибку із яблуками. Вона вийшла така смачна, що й не скажеш, що це запечений хек. Смачного!